Є дуже цікаві речі для вас, як для колишнього контррозвідника. Я не знаю, чи бувають контррозвідники, правда, колишніми, але напевно ні.
Бувають, бувають.
Бувають. Окей. Я не знаю, чи можна вірити колишнім контррозвідникам, які кажуть, що бувають колишні контррозвідники.
Звичайно, ні.
Цікаво, що навіть Інститут дослідження війни американський зацікавився теж цією історією. Путін приїхав в Валдай, побачив, що там немає Арестовича. Він, напевно, розчарувався. Це я намагаюся жартувати далі, але знаємо, що Арестович частенько бував раніше на Валдай, їздив теж. Так от, і розповів нову версію, як загинув Пригожин в літаку. Виявляється, і це, до речі, дуже цікаво, тому що це ніде не спливало до того. Тобто це не повідомляло ніякі масові інформації, засоби, нічого. Тобто нічого не казали про це. І тут виявляється, що Путін все знає. Що Пригожин летів не сам, а в нього було 5 кілограмів кокаїну з собою. І що вони бавилися з гранатами, так натякнувши, що перед тим...
Але ти чекай, та давай послухаємо Путіна.
Ну, давайте послухаємо Путіна, боже, добре, слово першоджерелу.
Наверняка висит в воздухе вопрос, а что случилось с руководством компании и так далее. Но мы знаем о авиакатастрофе. Вот мне руководитель Следственного комитета докладывал буквально вот на днях, в телах погибших при авиакатастрофе обнаружены фрагменты ручных гранат. Внешнего воздействия на самолет не было. Это уже установленный факт. Результат экспертизы, проведенной Следственным комитетом Российской Федерации. Ну,
Добре підмітив письменник і перекладач Андрій Бондар, який сказав про те, що слідственні комітети знайшли, значить, в тілах цих загиблих кавалочки гранат розірваних, і що це, мовляв, пошкодило літак. Але крім того всього, виявляється, що вони ще й перевозили наркотики. Але от ось цей допис Андрія Бондаря там. І, власне, перевозили наркотики, але так шукали ті наркотики в тілах, і, видно, вони їх ті наркотики мали вживати, чи що, ну, десь би ті наркотики все одно десь якось там розсипалися, я не знаю, як би це мало бути. Ну, але, словом, слідів наркотиків не знайшли. Отак от якось слідственні комітети в них тут бачать, а тут не бачать. Пане Михайле.
Ну, це заява суто для внутрішнього споживача, для росіян, які мають впевнити, що те, що Пригожин був негарною людиною. Ну, так, кому треба, той знає, якою людиною був Пригожин. От. А чи загинув він чи ні, то дуже велике питання. Тому що ну, ми бачимо, що літак, який летів поруч з Пригожиним, він потім різко взяв курс, зробив коротку посадку в Москві, потім полетів до Баку, який не зовсім дружній до Росії, і потім Увага, той літак, це партнер, ну, так, був другий літак Пригожина. Вони літали завжди двома літаками, певно, в одному був Уткін, в іншому Пригожин. А потім, увага, після Баку той літак полетів на базу НАТО в Турції. І після того повернувся в Москву і Санкт-Петербург. То, увага, а де Пригожин? Я не певен, що він загинув. Ну, вони шукають там, звертають увагу свого суспільства на якусь гранату, яка навряд чи відірвала б крило у літака. От, вони звертають увагу на 5 кілограмів кокаїна, ну, певно, вони знають, що це таке, як це багато коштує. От, але де Пригожин? От у чому питання.
Давайте ще поговоримо трошечки про російські ІПСО, які вони запускають. Нещодавно ми показували про те, що розповсюджують дуже багато, і там десятки тисяч просто лайків і поширень в Фейсбуці. Та? Тобто там просто розказують про те, що начебто в нас є якісь м'ясні загони, умовно кажучи, мобілізованих, де люди дуже погано екіпіровані, і вони типу служать як гарматним м'ясом. І вже й багато дуже військовослужбовців кажуть, що це абсолютно нереалістично, що в нас би це відразу би вспливло, і це неможливо. Ну, в нас просто не... Але це просто тупо копія російської пропаганди. Більш того, Олексій Бик, мій добрий знайомий, до речі, який воює ще з 2014 року, він написав, що, слухайте, у нас зарплата зараз 120 тисяч, тих, хто напередку, в місяць.
Ну, так,
Каже, навіть якби, ну, каже, в мене от це, оце. Він каже, так.
Оце такі пости з такими от фотографіями поширюють, що так от такі бідні наші військові обідрані, не вдягнуті.
І він каже, я, наприклад, нормально ставлюся до пікселя, які мені видали, але я купив ще два комплекти ще натівської форми просто так собі, щоб не мати на зміну, бо каже, якщо ти цілими днями там буваєш в окопі, не завжди можеш там попратися і так далі, то навіть просто питання гігієни, і каже, що в принципі бійці мають запаси і можуть собі дозволити купити навіть, що хочуть, зрештою.
друзі, так це ж питання зовсім зеркальне. Російська пропаганда і Путін, вони завжди роблять дуже прості речі. Вони кажуть, те, що стосується них, вони перекидають на інших. Перш за все на українські Збройні сили і на Сполучені Штати Америки. Якщо у них гниє ядерна зброя, то вони кажуть, що ядерна зброя гниє у Сполучених Штатах Америки. Якщо у них солдати сидять не екіповані з речовими торбинками зразка 1878 року напередку, то вони кажуть, що це відбувається в українських Збройних силах. Ну і так далі. Тобто це знайомий прийом і пропаганди, тут немає ніякого секрету. От. Але треба уважно слухати, що вони кажуть. Якщо вони щось кажуть погане про нас, то це у них в армії таке. І, власне, у них солдати одноразові, тобто у них Питання в тому, щоб солдат протримався певний час на передку, далі свіжого. Його не треба екіпувати, його не треба там навчати, його не треба давати гарне озброєння і так далі. Тому що, ну, реально вони не існують більше, ніж 10-15 хвилин. От. Тому вони так і кажуть, для того, щоб заспокоїти своїх солдатів, те, що не тільки у вас все погано, а там з тої сторони у українців теж ще гірше. І це винятково для власного споживача така російська пропаганда, досить така хитра, як там вони кажуть, незатейлива пропаганда. Ну, от так, все по-простому насправді.
І, до речі, теж про пропаганду, яка теж останнім часом дуже активізувалася, це історія про те, що буцімто Олена Зеленська під час візиту до Америки купила в бутіку Cartier всяких цих ювелірних виробів на 1 мільйон 100 тисяч доларів. Це дуже активно зараз закидається через всі російські пабліки, як я розумію. Я сам, до речі, спробував знайти, де з'явилася вперше ця інформація, і все вказує на таке видання The Nation. Попри те, що звучить воно дуже так по-англійськи і круто, The Nation, але це насправді непонятний таблоїд, який виходить в Нігерії. Увага! Ну і, до речі, Newsweek провели своє розслідування, факт-чекінг, дуже свіже, тобто вже Newsweek навіть цим займається, дуже серйозне видання американське. Сьогодні вийшов їхній факт-чекінг. І так він і називається. Чи Зеленського дружина справді витратила 1,1 мільйон доларів на Cartier в Нью-Йорку? І вони, власне, показують, що якщо навіть аналізувати ті чеки, які представлені начебто в вигляді доказу, то дата, де нібито Олена Зеленська купляла, і година, це все. Просто в цей час вона, ну, от буквально в прямому етері була в Оттаві, здається, в Канаді. Зустрічалася з Джастіном Трюдо, тобто в неї просто алібі залізне. Але це, до речі,
Тобто вона десь мала хіба загубити свою
Вы все врете.
так.
карточку, і хтось би скористався її карткою. Хіба так?
Вы все врете. Это подделка. А на самом деле она была в Нигерии и покупала Cartier на 1 миллион 100 тысяч долларов.
Ну, але головне, це ж для чого це все робиться, та?
Вот. И не иначе.
Тобто, щоб показати.
Нет, ну ви ж давайте ставимо себе на роль російської пропаганди. Ну от вона була насправді в Cartier, купляла, а в Канаді вона в цей час був двійник Олени Зеленської. Ну це ж просто. От. А насправді вона покупляла Cartier на 1 мільйон 100 тисяч доларів. Ну так працює російська пропаганда, не інакше. От. І воно зайде російським глядачам спокійно, вони будуть дивитись не на спростування цього фейку, а вони будуть дивитись на те, що їм скаже російська медійна картина. І найгірше, що це відбувається не лише на території Росії, це відбувається на території Європи, де дуже багато людей, які російськомовні, вони дивляться російське телебачення.
І вони почують саме цю інформацію і повірять в те, що Олена Зеленська купила там на 1 мільйон 100 тисяч доларів. Хоча я певен, що по протоколу в неї навіть часу не було кудись зайти. І тим більше з міркувань безпеки її на будь-який магазин навіть не пустили. Її ж служба охорони. Тому що якщо люди думають, що у президента легке життя, то це не так. Там і в Макдональдс не дуже легко сходити. От, а фейкам вони вірять. Фейкам вірять. Насправді це досить велика і болюча тема, те, що пропаганда російська, вона працює перш за все на російського глядача, на російськомовного глядача, який знаходиться на території Європи. І далі цей глядач вже розповсюджує фейки серед там, мешканців Франції, Німеччини, Швейцарії, Австрії, Сполучених Штатів Америки і так далі. Тобто це йде цілеспрямована робота для того, щоб понизити рейтинг України у світі і для того, щоб Україну перестали постачати зброю.
Ну, але
Пане Михайле, але якщо говорити, то не тільки на російськомовного споживача Росії за кордоном, тому що я минулого тижня була в Польщі, була в своїх друзів, які мають там польське походження, але є українцями, і спілкуються вони зі своїми польськими родичами, і от від них час від часу мусять так спростовувати таку дурню, яку висилають їм польські родичі, які сидять на якихось таких, знаєте, сміттєвих зливних якихось бачках польських.
От що вони роблять.
Ще біда там.
Але видно, що там точно звідти стирчать ноги і вуха москалів, які спеціально закидають такі всілякі фейки, і воно має відгук. Тобто люди кажуть, а от як ми маємо вам допомагати, коли у вас тут корупція, як ми маємо допомагати, коли ось таке, отаке, отаке.
Слухайте, але, знаєте, нігерійські таблоїди нігерійськими таблоїдами, до речі, ну от я, якщо можемо ще показати коротеньке відео, щоб просто ми теж зрозуміли, це от виступ, щоб ви розуміли, це віце-спікерка Державної думи Російської Федерації Анна Кузнєцова. Прошу.
Освобождай Светогорск. Обнаружили в детском доме коммерческие документы о продаже детей. Есть ссылки на британские ЧВК. Один из плательщиков была компания Coca-Cola. Я знаю, что коллеги занимаются непосредственно работой в этом направлении. Уверен, что более подробно об этом скажет. Добавлю лишь одно. И эту тему я считаю крайне важной, вот этот аспект этого преступления. Уважаемые коллеги, 7%
Там не договорила вона. Коротше, 7% українського бюджету – це є доходу від продажу трансплантації чорної органів. На органи продають дітей в Україні через британський ЧВК, частний приватний.
Да, вона не додавала, там було більше.
І в інтересах замовником є Кока-Кола.
Це віце-спікер.
Ну, правильно, ну треба, це ж було треба дослухати. Вона, це, певно, продавали мальчиків в трусиках російськомовних. От. А купляла Кока-Кола спеціально для того, щоб додати у Кока-Колу цих російських мальчиків в трусиків і потім продавати в Росію чи російськомовним громадянам, щоб краще заходила ця брехня. Ну, все досить просто, бачите.
Просто як, в принципі, протидіяти ось такій, це навіть не пропаганда,
От.
Це нісенітниці.
це просто нісенітниці. Просто як просто протидіяти тому, що це, коли люди можуть в це вірити?
Ну, звичайно. Ну, це, знаєте, це все одно, що дріжджі кинути в нужник. Ну, по-іншому тут нічого не скажеш. Тобто кинув, а ви далі обтирайте. Це вони роблять. І це один з прийомів російської пропаганди, давно, давно відомі прийоми російської пропаганди. От. Як на них реагувати? Ну, ніяк. Просто ніяк. Ігнорувати з одного боку, а з іншого боку, ну, цю гру можна грати вдвох. Абсолютно. І коли цю гру починаєш грати вдвох, то тоді буде результат. От. А просто протидіяти і розповсюджувати, там, коментувати ці самі фейки, це значить підтверджувати їх. Тобто єдиний метод – це ігнор і робота контрпропаганди. Контрпропаганда має працювати приблизно тим самим чином. Що от знайшли документи про те, що в бутербродах, як вони там, «Вкусна і точка» знайшли рештки двохсотих, які, ну і так далі.
Угу.
От. Не будемо цю чорнуху грати, але ну, приблизно має бути такий напрямок, тому що люди завжди, особливо на тій території, цікавляться такими дурнуватими темами, і воно буде їм заходити, воно буде їм заходити. А просто там, ну, казати, що нісенітниця – це нісенітниця, це значить розповсюджувати нісенітницю. Не треба це робити. От. Тому що розумна людина і так зрозуміє, що це маячня, а як протидіяти? Тільки, ну, збільшувати кількість прихильників України, пояснювати позицію України, займатися білою пропагандою. Тільки так.
Розумію вас, та. Я просто боюся про тих людей, які не такі розумні, які побачили це з одного джерела і сказали, ага, ну диму без вогню не буває, значить щось є.
Вчора буквально, Вчора буквально ми показували.
Їм треба підтверджувати. Їм треба підтверджувати, утрувати цю інформацію, казати да, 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 да.
Вчора...
Тільки не 7 було, а 10%. От. Да, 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 да. І не зовсім, і не тільки українських, а й російських теж. Мальчиків в трусиках, яких захоплюють полон, туди продають. От. Тільки десь так. Тобто ж це має бути, ну, настільки зрозуміло, що це безглуздя, щоб дійшло навіть самим дурнуватим.
Угу.
Сказали, стоп, які хлопчики в трусиках, що ви кажете. О. Але
Може, це і хороший хід.
закони пропаганди, вони відомі.
Може, це і хороший хід, щоб доводити до безглуздя, але ну і люди теж бувають дуже-дуже, в них там все наплутано, як вчора ми показували жінку з Америки, яку спиталися, який...
От, і методи. Давайте будемо орієнтуватись на розумних глядачів, на розумних людей, їх все-таки більше. Тому що виходить нова ситуація, коли 1% людей, який вірить в будь-яку маячню, там, плоску землю, там, ще щось, і ми орієнтуємося на те, щоб їм щось довести.
Безумовно.
Та їм довести просто в принципі нічого не важливо. Давайте орієнтуватись на 99% глядачів, які вміють думати, які вміють збирати інформацію, які мають свою думку, які вміють аналізувати і так далі. Давайте їм давати більше інформації. А принципи, так би мовити, ну, рефлексія засобів масової інформації на те, щоб дати поборотися з оцим 1%. Давайте не будемо просто звертати на них увагу і все. Це все одно, що йти по гарному лузі, на якому росте багато квіточок, і потім вступити там в те, що залишилось після корови, і коперсатись там. Не треба цього робити. Луг навколо красивий, гарний, небо, там, квіти, життя йде. А ми будемо коперсатись у російській пропаганді. То не є добре.